Вітаю вас, мої маленькі друзі! Вже минула золота осіння пора, настала інша пора року, холодна, сувора, але водночас весела та радісна. Що ж це, дітки, за пора? Чи згадала дітвора? На порозі біло-біло, ні стежиночки нема. Знов сніжинки полетіли, це прийшла до нас зима, правильно! Дітки, яка пора року прийшла до нас услід за осінню? Так, зима. Друзі, осінь називають золотою, тому що вона фарбує листячко дерев у золотисто-жовті кольори. А на зиму кажуть, що вона біла. Як ви думаєте, чому? Якою білою ковдрою вкрилася вся земля? Так, снігом, правильно.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Друзі, погляньте уважно на зимовий малюнок. Де лежить сніжок? На дорозі, на деревах, на будинках, на землі. Так, дітки, взимку сніг усюди. Про сніг, сніжок і наступні загадки. Їх вгадають малюки? Скатертина біла увесь світ накрила. Біле, як сорочка, пухнасте, як квочка, крил немає, а гарно літає. Що це за птиця, що сонця боїться? Що це, що це, всі кричали, білі мухи он летять. Так, молодці, дітки, це все сніг. Влітку та восени йде дощик. Він складається з капельок водички. А з чого ж складається сніг? Дивовижна зірка біла на долоньку прилетіла, здивувалася Іринка. Що це за чудо? Так, сніжинка, правильно, малята. Сніг складається із сніжинок. Ви спостерігали за сніжинками під час прогулянки. Давайте згадаємо, які вони. Сніжинки білі чи жовті? Білі. Пухнасті чи тверді? Пухнасті. Важкі чи легенькі? Легенькі. Холодні чи гарячі? Холодні. Негарні чи гарні? Гарні. Так, дітки, правильно, сніжинки білі, пухнасті, легенькі, холодні, гарні. Дітки, а що роблять сніжинки?
Так, летять, кружляють, падають на землю. Дітки, а на що перетвориться сніжинка, якщо вона потрапить у тепло? Молодці, на краплинку води. Одна маленька дівчинка під час прогулянки спіймала сніжиночки у рукавичку. Потім вона прийшла в садочок і у маленької Маринки дві красиві вії сніжинки. Всім хотіла показати, зникли всі і ніде взять. Дітки, що трапилося з сніжинками? Де вони поділися? Правильно, дітки, сніжинки розтали. Так, справжні сніжинки в теплій кімнаті розтануть, стануть капельками води, але в нас є інші сніжинки, ті, що їх зробили самі діти. Погляньте, які гарні сніжиноньки виготовили малята старшої групи. Дітки, із чого вони зроблені? Хто здогадався? Правильно, молодці, із паперу. В нас сніжиночки чудові, дуже гарні, паперові. У садку не розтають, але радість всім несуть. Дітки, погляньте на сніжинки уважно. Подобаються вони вам? Так, тут сніжинки різної форми. Є схожі на круг кругленькі, а є квадратні, ось такі. Друзі, дивіться, я вам зараз буду показувати сніжинки, а ви будете казати, вона кругла чи квадратна? Так, кругла. Квадратна. Кругла. Квадратна. Кругла. Квадратна. Кругленька. Квадратна. А одна сніжинка біла ось по групі полетіла, почала ховатися, захотіла погратися. Дітки, давайте пограємося з нашою сніжинкою. Ви будете за нею спостерігати та казати, де сховалася пустотлива сніжинка. На столі, на шафі, у спальні, під столом, на килимку, на підвіконні. Молодці, дітки, ви дуже гарно погралися сніжинкою і знайшли, де вона заховалася. А на сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!